Вітаю всіх! Ну що ж, хочу підняти тему Т Ц К. Знову, мені знову накидали про це, але трішечки цикл відео, буквально пару відео. Дії Т Ц К вбивають економіку України. Дії Т Ц К вбивають просто економіку України. Дії Т Ц К вбивають економіку України. Що нам скажуть? Розчарування, втрати, серйозні втрати від цього. А хтось жирує, правда? Хтось страждає, хтось жирує, а по суду зміни не дуже приємні. Це серйозна трансформація, яка має негативний вплив. Кінцевий результат. Угу. Ці дії будуть тиснути так, що доведеться приймати швидкі, серйозні рішення. Король мечів на дні колоди — це військові. Військові розуміють, що вони чудять. Конкретно чудять, вони доводять комусь, вибачаюсь, погано, комусь дуже добре, а результат буде ніякий. Доведеться з цим робити, все це доводити. Доведе. Це доводить і доведе економіку до краху. І прийдеться щось думати. Тепер. Беру раку. Дії Т Ц К загоняють економіку нашу. Дії Т Ц К загоняють нашу економіку. Руйнують. Давайте. Откуп. Розуміли для чого? Свобода. Комусь погано, хтось жирує. Хто жирує? Розумієте, платимо за свободу. Дійсно сплетні. Дивіться, оце оракул. Просто ідеально ліг. Откуп, свобода і сплетні. Плітки чому? Плітки — це те, що породжують оці дії. Плітки породжують ці дії. Там хтось сказав, десь вони стоять, десь вони не стоять. Скільки коштує вийти, зайти, ну, ви розумієте, про що я. Ось вам результат. Це схема заробляння грошей. На жаль.